Доброго ранку, діти! Сьогодні я хочу розповісти вам казочку. Тож сідайте зручненько та слухайте уважно. В далекій країні Африці жила була тваринка. Тварина у чорно-білу смужку. Чи знайома вона вам? Це зебра. Вона цілими днями ніжилась на сонечку та їла соковиту траву. Але одного разу маленька мавпочка розповіла їй вірш. На дорозі звір лежить, весь у смужку ніби спить. У степу він народився, а у місті нам згодився. Цього звіра звати зебра, в нього є смугасті ребра. От зебра вирішила знайти свою родичку. Спочатку вона їхала автобусом, пливла на кораблі, летіла на літаку, навіть їхала потягом. І ось нарешті дісталася міста, але вона не знає, де шукати зебру. Можливо, ви знаєте? Спитала вона у перехожих. Вони запропонували шукати родичку у зоопарку. Швидко побігла зебра до зоопарку, обійшла його кілька разів, але своєї родички не знайшла. А слон запропонував сходити до цирку. Наша зебра побувала у цирку. Там побачила багато тварин, але жодної з чорно-білими смужками не було. І засмучена зебра вирішила повернутися додому. Вона так поспішала на потяг, що ледь не потрапила під машину. А я вчасно помітила її на дорозі і врятувала. Зебро, хіба ти не знаєш, що дорогу потрібно переходити по пішохідному переходу, де є світлофор і зебра? Я знайшла, ось вона. На дорозі звір лежить, весь у смужку ніби спить. У степу він народився, а у місті пригодився. Цього звіра звати зебра, в нього є смугасті ребра.
Так, ця зебра непроста. Хочеш перейти дорогу? Вона прийде на допомогу. Зебра – це спеціальна розмітка на дорозі, яку видно здалека. Саме у цьому місці треба переходити дорогу. Зазвичай біля зебри є світлофор. Пригадайте, на який колір світлофора можна переходити дорогу? Так, якщо світе зелене світло. Біля зебри розташовують знак «Пішохідний перехід», який вказує, що в цьому місці дозволено переходити дорогу. Запам'ятайте, що не можна перебігати дорогу. Переходити її потрібно по пішохідному переходу на зелене світло світлофора, міцно тримаючи за руку дорослого. Малята, а ви зустрічали на своїй вулиці зебру? А знак «Пішохідний перехід»? Гадаю, що так. На цьому наша казочка завершується. До побачення, до зустрічі!